Його накриває вугілля. Ну що, погнали? Одного вечора мені сказали, що сьогодні у нас будуть пиріжки з сиром печені. О, я подумала, так, я люблю їсти їх. Добре, я згодна. І ось нагрілась наша духовка, вона дуже, до речі, класна. Як то кажуть, вуаля, ось кінцевий результат. Правда, також були ще з вишнями, але я їх не дуже люблю. Можна сказати, я їх взагалі не люблю. Ну, от не підходять вони мені, не мій фасон, як то кажуть. Чи тут є такі люди, яким все геть повністю подобається і виходить тільки одна я така капризуля? М? А і, до речі, я з'їла зразу чотири чи п'ять штук. Вони такі м'які й смачні, це просто мяу. Дала собі слово більше гуляти відтепер на свіжому повітрі, а тут ще й дощ пішов, ну, точно треба йти гуляти. Якщо не тримати слово для себе чи з собою, то діло ну, не буде так місяць виходити. Ну і тут знайомі звуки попали на відео, тому вирішила їх залишити на згадку як спогад, тому що ну, це історія наша. А, до речі, бузок під дощем він такий красивий, квіти такі яскраві. Ну і цей звук дощу, все-таки життя продовжується. Вдома було свято, в нашого тата був ювілей, і ось один з подарунків. Дуже здивувало пакування, це бумага, як нагадувало якусь сітку маскуючу, але все гарно насправді запаковано, як то кажуть, по совісті. Це прийшов подарунок у нас хто автомобільний пилосос з декількома насадками. Придбаний був на розетці, а в додаток також прийшов зимовий очисник для скла. Ну і кажуть, то в хаті все пригодиться. Ну і тест-драйв він пройшов, тому одобрюємо, підходить, якщо що, купляйте. Ось ось ще один такий подарунок. Це потрібно для м'яса, коли ви його посмажили на, ну, як шашлик, і щоб воно держало температуру. Ось така це форма. Все желізне. Ручки все желізне. Це такий піднос, можна теж його назвати. Дивіться, який красивий. Це ось така лопатка, спеціально дим розганяти. Щипці м'ясо брати.
Ось такі стекляні формочки, ось для них місце. Спеціально, щоб сюди ось накладати там кетчуп, хто що любить, різні соуси. Такі ось чарочки желізні, спеціально сюди, ну, по одній, звичайно, штучки. В подарунок ось було сухе вугілля. Це ми підіймаємо. Сюди ложиться сухе вугілля. Потім ми беремо отак, тук-тук-тук-тук, розганяємо. Сюди ми ложимо наш оцей піднос, на нього м'ясо зверху. І тепер ми ось оцією формою, кришкою, потім його накриваємо з-під низу. У нас тут гріється вугілля, температура тримається і все класно. Отак. І продовжую виконувати свої обіцянки, хоч це і не завжди легко, і не хочеться дуже часто, але себе потрібно мотивувати і інколи заставляти. Ну, а як по-другому? Ну, тільки так. І коли я захотіла зняти на згадку цвіт каштанів, прилетіла ось ця бджілка, напевно, теж захотіла до відео ютубка. Цього дня мені дали доручення забрати посилку з бокса з нової пошти, там був одяг. На фейсбуці є такі жінки, які роблять онлайн-ефіри, на якому продають одяг. Ну, як жіночий, так і чоловічий. В описі дам їх назву, можливо, комусь сподобається. Вперше замовляла такий одяг, начебто хороший, головне, що мамі дуже підійшло і головне, що все сподобалося. А тканина називається альпака. Здається, якраз на травень, який був дуже холодний, було в самий раз. От як кажуть, то що треба. М'яка і тепла, дуже така хороша тканина. Замок був такий простий залізний, я такий не дуже люблю, але, можливо, комусь буде окей. Інша тканина, як пальто, він був менший за розміром, якби був мені підходив, я б його забрала. А, кармани всередині, як і сама тканина, капюшон нормальний, такий прям доволі хороший. Це не реклама, просто особистий досвід. Тут я зараз покажу вам, як виглядає це приблизно на мені. Розмір, звичайно, не мій, але так для відео, так ось ззаду. Він дуже длинний. Ось так. Піймала і побачила таке класне небо, оці промінчики мені завжди нагадують якусь там вищу силу, віру в щось хороше, ну, якось так. Виконую наступну свою обіцянку, якщо є бажання, робіть, неважливо, ви Пікассо чи ні, ви робите в першу чергу це для себе, а це найголовніше. Адже ви собі піднімаєте таким чином настрій, емоційний стан, ви наповнюєтесь, відволікаєтесь від нашої буденності, від новин, а це дуже добре для, для нас, для нашого мозку. А, тому що якщо психіка весь час буде в напрузі, рано чи пізно вона дасть про себе знати. Тому піклуйтеся про себе і свою реакцію на події навколо нас. На вулиці був такий великий вітер, люблю квіти, прийшлося тримати ось цю гілку, щоб зняти цей кадр. Його так шатало і хитало, напевно, думав, що десь на американських гірках. Стовідсотково. Птиці співають. М-м-м. Любите спів птиць? Дуже гарно.
І драма в реальному житті. Українські спецоперації нашого часу. В кіно ходити не треба. Новий сезон. Мережа «Війна» на Ютуб, подкаст-платформах та ефірі Українського радіо.
Механічного інструмента. Тобто у нас всі.
Так, і що я тут шукаю? А я тут шукаю що? Желе. Любите желе? Я обожнюю. Саме отаке. І знову дощ, і виявляється, під дощем насправді класно гуляти. Дуже добре відволікаєшся, голову свою заспокоїш. І в той день я також з собою взяла різні види круп. Я ходила, тут був такий процес, ходити кормити птиць, різних птиць, які зустрінуться на моєму шляху. Але, ну, зняти змоги, звісно ж, не було, тому що були зайняті руки. Ну, а тепер просто декілька секунд послухайте дощ і полюбуйтеся квітами. Ну, нарешті настало тепло, сонечко в кінці травня. Це було дуже радісно і приємно. Ми всі його чекали. <laughs> А тут пригинаємо, будь ласка, голову, тому що листя дуже низько з каштанів. Я вирішила сходити до Файної на прогулянку. Там мене якраз чекали і заодно вас взяла з собою. Тому ходімо. Так, ну а зліва якась машина знов заглохла. Я завжди вмію спіймати якийсь кадр. Ну, якось так. Так, всім пока. Підписуйтесь до нових
Я, як завжди, прийшла до книжок. Ось дивіться, скільки у нас книжок. Ось книжки Джо Діспенза, кстати. А, да. А то і, кстати, оцього Меттью МакКонахі немає. Купили. А, ні, є. Є ось книжка Меттью МакКонахі. Да. Я вже взяла масло. І якось отак.